Доброго ранку, друзі. З чого закінчили, бачите, то з того і починаємо. Але не зовсім так. Кожен ранок тут, в поляні, починається з того, що ми йдемо пити водичку. Тут є власний бювет поляни квасової і джерельної води.
Коля, тобі просту воду налити?
Тут раніше було три джерела, але плоскіської зараз немає.
Та я візьму.
На жаль, вона нижче по схилу. Є там ще в деяких готелях.
Можливо.
Є, є. Але поляна квасова тут є.
А, давай, Коля.
Джерельна дуже смачна
Да,
Чекай, чекай, я
водичка.
є.
тобі налью.
Це джерельна.
Ні, я сам собі налью.
Ну тут же цілий квест, слухай, кожен сам собі наливає.
Що я кажу? Ні, я сам сам.
Це буде моя, все, не сваріться. А ми з Насткою любимо поляну. Вона наливається більш повільною цівочкою.
Але ну вона ж з джерела.
Ну, так і та, і та з джерела. Це як свердловинка, але вона дуже і дуже смачна мені. Але її не можна пити багато. Бо поляна квасова, це, бачите, це ж лікувальна водичка. Вона тобі теж смачна, правда?
Але знаєш, ну, вона дуже смачна, але після м'ятної пасти якось <laughs> альо.
Не так, не так. Нічого, шлунок каже алло, алло.
Твоя водичка.
Добре. Це називається гомбовці.
Я думала, це сирні шарики.
Ну, сирні кульки, які називаються гомбовці. Коля стандарт.
О, Муся прийшла.
Він собі бере сирнички. Кітюнечка, у мене там водичка, будь ласка. Це мій сніданок, Дімин сніданок. А це Муся прийшла вже.
Муся, Муся.
Кіцюха.
Муся наш.
Ну, попробуйте гомбовці, мені цікаво, як тобі.
Ти думаєш, це міф про таких
Ух, дивись, які вони ніжні.
Угу.
розказувала. Насправді вони.
Чекай, бачиш?
Варені сирнички?
Да, я спробую. Прикольна штука.
Mm.
Вони дуже ніжні.
Дуже ніжні. Угу.
Я так оп.
А хто це такий майстер їде?
Е, я вже без рук.
Молодець!
Я хочу це добре, щоб світ їхати.
Я зараз піду подивлюся, як ти їздиш. Ще одна коза, гляньте, на це можна? Я йду вниз дивитися, як ви будете спускатися. Я поки посиділа, попрацювала, бо вони раніше пішли кататись, а я вже щось, я ж працюю головою, а голова моя не завжди працює так, як я хотіла би. <laughs> На жаль, але нічого. Працює, слава Богу. Але вже бачу, що я вже просто засинаю над тими цифрами і писаниною. Пішла все ж таки подивитися, як вони їздять. Помилуюся, подихаю повітрям, покажу вам ще, що тут є. Я показувала колись. То, може, хто не бачив і будиночок, і сауну, і чани. То будете собі знати, мати варіант. До речі, ми влітку хотіли сюди з чоловіком приїхати на річницю, не влітку, восени, на річницю весілля на один день, просто побути один день вдвох. Бо якраз тоді ми дуже-дуже рідко бачились. А Фіг там неможливо зарезервувати. Неможливо. Тому що забитий готель був і все літо, і восени, коли от все це червоне, красиве. Заздалегідь люди резервували, бо тут дуже гарно. Тут мінеральна водичка, тут є маршрути класні для прогулянок. Ну, як я вже говорила, і чан, і влітку, коли тепло, був басейн. А в чанах можна будь-яку пору року. Тобто чудова це вся історія, так, щоб видихнути, помилуватися, погулятися, переключитися. А, майте на увазі. Ой, хто це там зараз буде їхати? Ну, ну зараз покажу вам. А хто це вже? Опана! А що це він почав розвертатися? Воу, то ти вже можеш керуватися, дивино!
Я тебе не чую, мам, у мене тут закриті.
Я кажу, що ти крутиха. Клас. Пацанчику, а де твої палки?
А, я без них.
А чому ти без них?
Не хочу.
Тобі не треба палки?
Так.
М. Сьогодні не дуже багато людей. Сьогодні багато людей є на тюбінгу.
Я тебе зараз не буду чути, так що кажи швидше.
Люблю тебе. <laughs> Ой-ой, хлопець з гірки летить. Хлопець їде з гірки. О! Опана! Полетів. Живий? Все нормально? Встав, обтріпався, поїхав далі. Що це ти, пацан? Опа! Пристикувався, дивіться, можна витримати?
Состикувався.
Ви дивіться, ну, що це робиться?
Перше падіння.
Нормально так полетів?
Це було
Нормально полетів.
А чого це він раптом?
перше його падіння? Ні, це не перше.
Бо він не пригальмовує, він е... з великої горки. А, а, йолочку йдіть. Ага, ага, ага.
А, я бачила, що бурдих, що бурдих, слабий.
Суцільний чорний зрачок. З горки, з горки, з горки. А я в цих шльопала наверх. От сюди. І тепер буду шльопувати вниз.
Дивіться, так виглядають чобітки для сноуборда. Не так, як лижні, вони інакше.
Тобі, короче, вже лижі надоїли, да? Чи що?
Я б хотіла би.
Коля хоче спробувати, всі мої хочуть спробувати, що таке сноуборд. Ніколи в житті вони на ньому не стояли. Ну, побачимо, що з того буде. Лижі опанували. А от сноуборд ще не знаю. Бачите, що нам спокій тільки сниться. Ми не шукаємо легких шляхів, тому ми вирішили. Оп, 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 божечки! Щось робиться страшне. Не знаю, що з того буде. Але якщо вже ми приїхали, то вирішили спробувати і борд.
Е, ніколи в житті ніхто з моїх на борді не стояв. Це такий експеримент своєрідний. Але так як у нас дуже хороший тренер, то будемо пробувати. Коля дуже хотів, дуже сильно переживає. Трошки піду вперед, щоб не знімати вам тільки дупи моїх спортсменів. А цей головний спортсмен, який виїв мозок чайною ложкою, що йому терміново треба стати на борт. Ну, з лижами то він вже якось впорався. Ну, це вже крейсерська, Дім. Настя поки тільки вдівається, хлопці намагаються з'їхати. Оу. Ну, Діма всьому дуже швидко вчиться. Я думаю, що він зараз один раз отак пошпортає, пошпортає, знаєте. Пару раз впаде, по чуть-чуть, по чуть-чуть, та й буде їздити. Потихеньку. З малим, ну не знаю. А що мені залишається? Яка мені радість, слухайте, в цьому всьому, окрім того, що я за них рада? А оце, я стою, дивлюсь, як красиво курять гори, красиво лягає туман, красиво їздять люди. Ну, як я радію, коли малявочок таких бачу. От воно це зайченя навчиться і на все життя матиме це вміння.
Та ні, ти в мене не в'їдеш.
Розумне тіло – це таке щастя.
Ти вже зупинятися вмієш.
А вон дівчинка з розумним тілом намагається взутися. Поки вона взувалась, пацани вже поїхали вниз. Що ти, як ти? Тормозити ти зрозуміла як? Назад. Ну тут все на такому балансі. Не сиди сильно, бо буде дупа мокра. Гудзиця твоя. Прекрасна. Спонсор вашого снігу – пушки. <laughs> Так, за найпершого мінусу надувається сніг. Бачите, там теж є ті пушки стоять. І завдяки ним оце все біле тут і лежить. Бо, ну, не сильно багате Закарпаття на сніг. Хоча, бачите, там от на горах і він випав. Де-не-де лежить, але тут він рівненький, гарненький, саме завдяки тому, що працюють пушки. Потім цими ретраками його розволікують по схилу, рівняють щовечора гарненько. Та й можна кататися. Так працюють гірськолижні курорти. Навіть за таких складних погодних умов, бо коли теплі зими, їм таки важкувато.
Вибери собі один темп, ножки поставив Так їдеш, не дергай ножку, добре?
Потихеньку, я не знаю, де Настя. А де Настя, Дім? А, йде, я просто її не впізнаю в чорній куртці. На борді треба, якщо не вмієш їхати на бугілі на борді, а він трохи волочений в той бік, звісно, то мусиш ходити ножками на гірку, поки не навчишся їздити на підйомнику нормально. Бочком. Тому що, бачите, от я покажу, можливо, буде видно. Хлопець їде на підйомнику, бачите? Він тримається так на бочок рукою і собі спокійно рулить. Але це теж треба вже мати хист до того. А ти щось включав?
Ні, тільки в кінці. Уже коли Настя сиділа, знаєш. Я поки що.
І як вона взагалі?
Вона швидко стане.
Стане? З Колею, мені здається, буде складніше. А тобі як взагалі борд?
Ти так думала про лижі.
Ти лижник чи сноубордіст?
Я ще не знаю.
<laughs> Ну, ввечері скажеш мені. А тобі, а тобі як?
Я все зрозуміла, як це. Я, я думала, це складніше.
Серйозно? Так а що це має бути складніше, якщо в тебе розумне підготовлене тіло і ти катаєшся вже на лижах, котику?
Ні, це трошки по-іншому, ніж лижі.
Ну, але розумне підготовлене тіло робить свою роботу, правда?
Але ноги треба навчитись на підйомнику.
Ну так, так вчись, зараз спустишся і їдь на підйомнику наверх.
Я бачила, як там отак от, отак.
Бочком, бочком, та.
І цю штуку під мишку.
Хто під мишку, хто ногами, я бачила.
Ні, ногами таке.
Ні, хлопець піднімався на великий. Дуже класно, що є це зараз можливість це спробувати вам. Я вам щиро і дуже по-доброму заздрю. Але я хочу ходити, тому, вибачте, я не буду експериментувати. Ну, вже класно, знаєш, коли блогери йдуть на щось таке, щось нове, що вони не робили, можна ні. Добре?
Я поїхав.
Добре.
Це ми такі екстремали.
Нормально.
Та, дуже класно. В принципі, я зрозуміла, як треба.
Але будь обережна, прошу тебе. Добре? Ну, все.
Не так.
Не так, <laughs> не зрозуміла.
Я роз...
Потихеньку поїхали, потихеньку, потихеньку, помалу, помалу. Мої сноубордисти рушають донизу.
Це я вам спеціально показую. О, Діма вже упав, нормально. Ой, у Насті крепатура буде. Ой. Це зовсім інше навантаження на ноги, не таке, як на лижі. Мені здається, що на лижах простіше. Але звідки мені знати? Ні, друзі, Коля не впав. Нічого страшного не сталося, але пацан втомився. Коли твій тренер шкодує тебе більше, ніж рідна мати.
А я пляжниця. А я на сніжному пляжі, мам.
Ухитався пацан. Тікаю. Коля, так не можна, ти маєш ходити. Це твоя була ідея. Це не Ваня просив тебе записатись, це ти просився.
Давай.
Давай, взувайся, погнав.
Подъем.
Надія є, скажи мені. Потихеньку. Тільки треба навчити його ще їхати на цьому підйомнику.
На борт. О!
Думаєш, ні, поволоче позорно?
<laughs> Трошки да.
<laughs> А ці двоє грицаїв вже собі прекрасно там пошурували. Чудово. Пішло діло. Бачу, що Насті нормально, Дімі нормально, на підйомнику підіймаються. Можу далі освоювати сноуборд. Клас.
Стараємося тримати, добре? До мене ручки вперед. Ручки вперед.
Боже, яке гарне сонце виходить, так класно.
До мене. Ліву ножку трошки вниз. Наступи на ліву ножку. Це в нас права. Де в нас ліва ножка? От наступи на ліву ножку, трошки трошки розверни вниз. Ручки вперед і на п'ятках їдемо.
Це насправді, ви ж розумієте, це небезпечна історія, це швидка історія. І тут треба вміти давати раду. Якщо ви колись захочете, щоб ваші діти ставали на лижі чи борди, в жодному разі не економте на інструкторах. Дві-три години інструктора збережуть дуже багато нервів, багато здоров'я і, зрештою, багато грошей. Знову приніс цього малого кабана наверх. Ноги, дуже велике навантаження на ноги, і пацан трошки скис.
Ручки вперед, акуратненько до мене, одинаково їдеш, ножки високо. Ні, не, не дергай борди. Ручки вперед, потихеньку до мене.
А ще вийшло сонце, така краса. Погода прекрасна, зранку був дощ.
Е, тут лижники.
І здавалося, що якось буде так собі нам для катання.
Лягай перед лижники.
<laughs> Тільки що був конфлікт, лижник і сноубордист, <laughs> хто проїде куди.
Відбувається перша сімейна ссора. Лижники, бордісти. Ні, до мене.
Ввечері будемо знати, хто в мене в сім'ї є.
Ще ліву ножку розвертай, тягни до мене ліву ручку.
Вон один. У мене тут троє різних.
Ліву ручку.
Опа! А я маю контент. Привіт! <laughs> Ти теж маєш контент?
Все нормально, так. Знаєш, що ліва ножка полетіла?
Опа. Відпочив. А, а мала, боже, як же їй пасує цей спорт. Тішуся, друзі, тішуся. Реально, це та дівчинка, якою я мріла бути. Сонце моє, золоте моє. Ти моє, кажу, золоте, ти моя умнічка.
Рівняю доріжки за дорого.
Рівняєш доріжки за дорогу? І гарненький цей корпус, зручненький. Боже, я знаю історію цього місця, друзі. Якби я вам розказала, ви були б в шоці. Скільки тут труда, скільки зусиль, скільки шаленої роботи в тому всьому від власників. Чудові власники, класний, клієнтоорієнтований бізнес з хорошими, знаєте, ідеалами, з хорошими думками, які зашиті в тому бізнесі. З думками про людей. Прекрасно. Вже швидше мала поїхала. Я милуюся горами. А побачите мене <laughs> в процесі зйомки. Грицай знімає мене на камеру GoPro.
Я не знаю, чи я тебе знімаю, чи ні, але.
Не знаю, що знімаєш, щось гарне. Мабуть, гори, Дім. Я буду пригати.
Тебе знімаю, чи ні, але.
Я не знаю, що знімаєш, щось гарне. Мабуть, гори, Дім. Я буду пригати. Не сноубордист. У нас є лижник в сім'ї, так що зараз підемо брати лижі, перезуватися, відправляти дитину кататися. Все, скись. Але я вам одразу скажу, таки в нас в родині є двоє сноубордистів. Ці двоє нормально стали на борт і все. А я зірка. Виходиш на вулицю і просто стоїш і дивишся. І милуєшся тим, як на горах лягає туман. Очима це все набагато красивіше, звісно. Весь цей масштаб. Туманом затягнуло і знову пішов дощ. Ай. Але люди катаються.
Бо сніг нормальний, насправді, коли й дощ. Цей сніг зроблений штучно, оцими штуками. То воно все і лежить тут, нікуди не дівається, навіть якщо відлига мінімум два з половиною, а то і три тижні. Тобто кататися можна. Але сьогодні, бачите, горка практично пуста. Якось двоє діток. Мої вже накатались так, що вже просто фізично не можуть. Дивіться, як гарнесенько. Колись я подивилась старі свої записи, старі фотки. Це був абсолютно пустий краєвид практично. Все забудувалось, селище росте. Ну це ж курорт, чому б йому не рости? Через цей туман я вам нічого такого істотного і не зняла. Але знаєте, отак туман-туман, виходиш, вже й нема туману. Він такими пластами лягає. Оцієї гори, до речі, іноді абсолютно не видно. От вона повністю тоне в білому молоці. Краса. Обожнюю гори. Настя собі замовила салат Цезар. Виглядає дуже апетитно, Настюха.
Курочка.
Угу. А у Діми дерунчики зі сметаною. І як тобі? Смачненько, правда? А ви вже такі голодні, слухайте, накаталися як сумасшедші.
Знаєш, я от м- тільки десь хвилини три назад зрозуміла, що я дуже голодна, що я прям відчула, що я дуже-дуже сильно голодна.
А Коля каже, що він дуже сильно втомлений. Ти як, пацан?
Трошки все нормально.
Все нормально, вже моє золото. Дуже добре, що нормально. Коли, коли йдете на лижі, дітвора?
Знаєш, такий трошки все.
Боже, як сонце на тебе ліпить, Настя. Коли ви йдете на лижі?
Я на сноуборд, мам.
Ти на сноуборд? А ти, Коль? Ти на лижі чи на сноуборд?
М, Що?
Ти підеш на лижі чи на сноуборд?
Краще на лижі.
На лижі. А ти?
А, я думаю, що лижі зараз.
Ну, добре. А я, як завжди, піду поруч. <laughs> Просто піду поруч. О, це не наш. Я так сказала, о, за когось пораділа. Муся? Муся! Муся зайка! Муся радість! Муся любов!
Ну таке, що ти мене звеш не даєш?
Вона навіть не знає, наскільки вона радість для тебе. А це вже моє прийшло. Радість.
Деякі сухарики.
Угу.
Крутяк.
А що ж ти не кажеш?
Що? Норм?
Ви бачите?
Покажу вам подаруночки, <laughs> які нам тут в Катерині подарували. Це для Діми та я передала. Дивіться. Це дуже гостра штука. Думаю, що Дімі має сподобатися. Це баф.
Або на голову.
Бачите, торгова марка, марка Аранка. Красиві стильні речі. Баф, це календарик. Я потім все відкрию і покажу. Це в нас, це, мабуть, теж календарик. Ну, теж треба буде відкривати, просто зараз не хочу цього робити. Але все займе свої місця в мене на поличках. Дивіться, які красиві. Янголятко. Таке янголятко і ось таке янголятко. Це вже діти зроблять вдома. Тут ще є дітям смаколики. Є отакі дітям смаколики. Гляньте, яка краса. Міні-нутелки. А це моє. Дивіться, яка штука. Це прекрасна така резиночка на волосся. Це натуральний шовк в патріотичних кольорах. Дуже гарно. Ну, це ви вже будете бачити в мене на волоссі цю всю історію. До речі, є ціла серія таких хусток. Шовкові хустки із патріотичними принтами і з іншими цікавими малюночками. Це все можна подивитися ось тут.
Завтра одягну, буду гарна. Все, збираємось, майже вже все спакували. Вечір. Ми збираємо валізи. Розкидані всі речі, ну як розкидані, розсортовані. Купаємо дітей, тому що нам виїжджати ранесенько. Ми о четвертій годині ранку сідаємо на потяг і їдемо а, до наших друзів в Закарпаття, там, де ми прожили півтора року. У нас буде один день всього з ними. І ми спеціально на один день менше. Тут я встигла зробити свою роботу раніше. Чуть сьогодні вже, не знаю, око у мене вже сіпалось і вже мене вже тіпало, але я все встигла. І ми зможемо цей день побути з друзями. Це так цінно, ну вже якщо ми в цих краях. Нічого, чотири години потягом і ми там. У нас буде чудовий день. Не знаю, чи вийде цей влог про зустріч з друзями і так далі, наскільки він буде повним на каналі, тому що дещо я знімаю окремо тільки для Патреона, на їхнє замовлення, це в наші з ними особисті стосунки. Але це буде прекрасний день. А через день ми повертаємося на Київ. Така поїздка, ви знаєте, це все майже тиждень тривало, а пролетіло як один момент, але кожен день був наче за чотири. Настільки все було насичено. Але я так отримала таке задоволення. Так класно, так круто, дивіться. Це зараз покажу, може буде видно. Дощ валить! До речі, озеро, ви помітили, в перший день воно було пусте. Озерце форелеве повністю набралося швидесенько. Дощ такий, що просто аж страшно. Як весною, і пахне весною. Але сніг є, і в принципі навіть при бажанні можна кататися, якщо завтра не буде ляпати на голову. Але нам ще треба буде сюди приїхати. Маємо ще сюди приїхати, бо Настя обіцяла, що вона зловить свою рибу. Вже доросла. Не встигли. Наступного разу. Приїдемо, мабуть, весною, приїдемо літом. Нам тут завжди раді і ми раді. Тож продовження обов'язково буде, а поки що пакуватися, збиратися і трошки встигнути поспати перед виїздом.